Вітаю! Ми продовжуємо працювати над засвоєнням прийомів і методів розв'язування показникових рівнянь. Із сьогоднішнього відео ви дізнаєтесь, як розв'язувати показникові рівняння з використанням властивостей степеня. Для ефективної роботи вам потрібно знати означення степеня з різними показниками і властивості степеня. Перше рівняння. Воно показникове, оскільки невідомо міститься в показнику. Розглянемо основи степені у лівій і правій частинах рівняння. Це числа тридцять два і чотири. Очевидно, це степені числа два. Отже, замінимо тридцять два виразом два в п'ятому степені, а чотири замінимо два в квадраті. Дивимося в лівій частині, у нас піднесення степеня до степеня. Для того, щоб піднести степень до степеня, ми основу залишаємо, двійку перепишемо, а показники перемножаємо. Те саме і в правій частині. Піднесення степеня до степеня. Отже, основу залишаємо, а показники перемножаємо. Далі, у лівій і правій частині по одному степені, основи степенів однакові, а це означає, що однаковими є і показники. Прирівнюємо показники. Отримали рівняння першого степеня. Розв'язуємо його, невідомі доданки збираємо у лівій частині, а числа в правій. У лівій частині буде три ікс плюс три ікс, перенесли мінус три ікс з правої частини в ліву і поміняли знак. І у правій частині було число дванадцять, переписуємо, а мінус десять переносимо зі знаком плюс. три ікс плюс три ікс – шість ікс, дванадцять плюс десять – двадцять два, шість ікс дорівнює двадцять два, ділимо обидві частини рівняння на шість і отримаємо, що х дорівнює двадцять дві шостих. Даний дріб можна скоротити на два, ділимо на два і чисельник і знаменник дробу, і отримуємо, що х дорівнює одинадцять третіх. Записуємо відповідь. Х дорівнює одинадцять третіх. Зупиніть відео і самостійно спробуйте розв'язати друге рівняння. Перевіряйте. Помічаємо, що у лівій і правій частині рівняння в основах степені числа три. дев'ять три в квадраті, а двадцять сім три в кубі. Замінимо. Далі перемножаємо показники у лівій і правій частинах рівняння. Прирівнюємо показники.
Розв'язуємо рівняння першого степеня, отримане п'ять ікс залишаємо, мінус шість ікс переносимо зі знаком плюс. п'ятнадцять залишаємо, двійку переносимо зі знаком мінус. одинадцять ікс дорівнює тринадцять, ділимо обидві частини на одинадцять, х дорівнює тринадцять одинадцятих. Записуємо відповідь. Х дорівнює тринадцять одинадцятих. Розглянемо третє рівняння. Спочатку перетворимо корені в степені. Для цього у нас є відповідна формула, дивіться на слайді праворуч, але приміняємо ми її справа наліво. Тобто ми корінь перетворюємо в степень. Отже, в лівій частині рівняння буде сім в степені х плюс один поділити на п'ять. В правій частині рівняння сорок дев'ять запишемо як сім в квадраті. І корінь квадратний із семи запишемо як сім в степені одна друга. Далі, у лівій частині у нас один степень, перепишемо його, а у правій частині у нас ділення степенів з однаковими основами. Застосовуємо відповідну властивість, основу залишаємо, а показники віднімаємо. Основа сім залишаємо, а два віднімаємо одну другу, або два відняти нуль цілих п'ять десятих. І це буде одна ціла п'ять десятих. Можна було записати три других, це також було би вірно. Далі прирівнюємо показники. І одну цілу п'ять десятих я записала дробом одна ціла п'ять десятих поділити на один. Таким чином отримали пропорцію. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції, або навхрест можна множити, прирівнювати відповідні добутки. Отже, х плюс один множимо на один буде х плюс один, п'ять множимо на одну цілу п'ять десятих буде сім цілих п'ять десятих. Розв'язуємо отримане рівняння першого степеня. Для цього достатньо плюс один перенести в праву частину зі знаком мінус. Х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Самостійно розв'яжіть четверте рівняння. Сподіваюсь, що ви помітили, що у нас у лівій правій частині рівняння будуть степені числа три. Перетворимо корінь у степінь у лівій частині. Виходить три в степені х поділено на три. У правій частині двадцять сім записуємо три в кубі. Далі у правій частині перемножаємо показники. три множимо на мінус дві третіх. три і три скоротиться і вийде три в степені мінус два. Тепер прирівнюємо показники. І мінус два можна записати у вигляді пропорції. Це не обов'язково, можна залишити просто мінус два, але так зручно. Далі множимо накрест і прирівнюємо отримані добутки. Х множимо на один, отримуємо х, три множимо на мінус два, отримуємо мінус шість. Відповідь х дорівнює мінус шість.
П'яте рівняння. Помічаємо, що числа тридцять два, шістнадцять і вісім є степенями числа два. Корінь із тридцяти двох можна представити як корінь із два в п'ятому степені. тридцять два – це два в п'ятому степені. Перетворюємо корінь на степень, враховуючи, що корінь квадратний – це те саме, що корінь другого степеня. І тоді е, даний вираз буде в вигляді степеня з раціональним показником представлений так: два в степені п'ять других. Запишемо замість кореня з тридцяти двох два в степені п'ять других або п'ять других – це дві цілих п'ять десятих, п'ять розділити на два. шістнадцять запиш-, запишемо як два в четвертому степені і піднесемо до степені х квадрат. Тобто просто шістнадцять ми замінили через два в четвертому степені. вісім замінимо як два в третьому степені. Ну і показник три ікс перепишемо. Далі у знаменнику дробу лівій частині перемножаємо показники, тому що степень підносимо до степеня. чотири множимо на х квадрат буде чотири ікс квадрат. І у лівій частині у нас дріб, в якому потрібно поділити степені з однаковими основами. За відповідною властивістю основу перепишемо двійку, а показники віднімаємо. дві цілих п'ять десятих мінус чотири ікс квадрат. У лівій частині, у правій частині перемножаємо показники і отримаємо два в степені шість ікс, дев'ять ікс. три помножити на три ікс, дев'ять ікс. Прирівнюємо показники. І у нас утворилось рівняння другого степеня. Приводимо його до квадратного рівняння. Для цього переносимо дев'ять ікс у ліву частину рівняння зі знаком мінус. Розв'язуємо отримане квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант, нагадуємо формулу b квадрат мінус чотири помножити на а помножити на c. Здійснюємо відповідну підстановку і обчислюємо. Дискримінант дорівнює сто двадцять один. Знаходимо перший корінь рівняння за е, перший, другий, знаходимо корінь рівняння за відповідними формулами. Нагадую ці формули. Знаходимо х один, здійснюємо підстановку, мінус b це у нас дев'ять, плюс корінь із дискримінанта, плюс корінь із сто двадцять один одинадцять, два помножити на а, два помножити на мінус чотири. двадцять розділити на мінус вісім, можна скоротити на чотири і буде мінус п'ять других. Ну, а мінус п'ять других можна записати буде потім як мінус дві цілих п'ять десятих. Знаходимо другий корінь, дев'ять мінус одинадцять, розділити на два, помножене на мінус чотири. Буде мінус два поділено на мінус вісім. Мінус на мінус дасть плюс, два і вісім скоротимо, буде одна четверта. Десятковим дробом можна записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Відповідь: х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Шосте рівняння розв'яжіть самостійно. Перевіряйте. Сподіваюсь, ви помітили, що числа двадцять п'ять, сто двадцять п'ять і шістсот двадцять п'ять – це степень числа п'ять. Тому замінимо ці числа відповідними степенями. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, сто двадцять п'ять – це п'ять в третьому степені і шістсот двадцять п'ять – це п'ять в четвертому степені. У чисельника дробу правої частини я вже перетворила корінь на степінь. Отримали п'ять в степені три других. У лівій частині перемножаємо показники, основу залишаємо тією самою п'ять в степені шість х. У правій частині у знаменнику дробу підносимо степінь до степеня. п'ять в степені чотири піднести до степені х, показники перемножаємо, основу залишаємо, виходить п'ять в степені чотири х. І далі ділимо степені з однаковими основами. Основу залишаємо п'ять, а показники три других і чотири х віднімаємо. Причому три других я вже записала як одна ціла п'ять десятих. Прирівнюємо показники. Переносимо мінус чотири х у праву частину зі знаком плюс, у ліву частину зі знаком плюс. шість х плюс чотири х це десять х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ділимо обидві частини рівняння на десять і отримаємо, що х дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. Записуємо відповідь. Х дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. Знову ж таки, самостійно спробуйте розв'язати сьоме рівняння. Замінимо дев'ять степенем з основою три. три в другому степені. Далі три запишемо як три в степені один, а корень кубічний з трьох запишемо як три в степені одна третя. У лівій частині під коренем перемножимо показники, оскільки йде піднесення степеня до степеня. У правій частині ділення степенів з однаковими основами виконуємо так. Основу переписуємо, показники віднімаємо. Перетворюємо корінь у правій частині на степень з раціональним показником. І один відняти одна третя буде дві третіх. один можна записати як три третіх. три третіх мінус одна третя буде дві третіх. Тепер можна прирівняти показники. Утворилася пропорція. Перемножаємо накрест і отримані добутки прирівнюємо. чотири х плюс два множимо на три.
І два множимо на три. Але тут я виконала чуть-чуть простіше перетворення. Зверніть увагу, що дроби у лівій і правій частині однакові, знаменники також однакові три і три. Отже, можна просто прирівняти чисельники і буде значно простіший вираз. Далі двійку переносимо праву частину зі знаком мінус, чотири ікс дорівнює нуль, ділимо обидві частини на чотири і отримаємо, що х дорівнює нуль. Відповідь х дорівнює нуль. Розв'яжемо складніше рівняння. Бачу, що дев'ять, три і вісімдесят один степені числа три. дев'ять – це три в квадраті, вісімдесят один – це три в четвертому степені. Одну дев'яту можна записати як один поділити на три в квадраті або три в мінус другому степені. Означення степеня з цілим від'ємним показником. Отже, одна дев'ята – це три в степені мінус два. Перетворюємо корінь квадратний із виразу три в степені три ікс мінус один у степень. вісімдесят один записуємо як три в четвертому степені. У лівій частині множення степенів з однаковими основами, тому основу три переписуємо, а показники мінус два і дріб три ікс мінус один розділений на два додаємо. У правій частині показники перемножаємо, тому що йде піднесення степеня до степеня. чотири помножити на мінус три четвертих, чотири чотири скоротиться, у показнику буде мінус три. Прирівнюємо показники. Далі мінус два переношу в праву частину зі знаком плюс. Мінус три плюс два буде мінус один. Запишу мінус один дробом мінус одна перша. Утворилася пропорція. три ікс мінус один множу на один буде три ікс мінус один. два множу на мінус один буде мінус два. Переношу мінус один у праву частину зі знаком плюс. Виходить мінус два плюс один, тобто мінус один. три ікс дорівнює мінус один. Ділимо обидві частини рівняння на три. У лівій частині буде х, а у правій мінус одна третя. Отже, х дорівнює мінус одна третя. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть дев'яте рівняння. Перевіряйте. десять тисяч нуль цілих одна десята – це степені числа десять. Перетворимо корінь квадратний із десять в степені два ікс плюс чотири у степень. Далі тисяча – це десять в третьому степені, а одна поділена на десять в третьому степені – це десять в мінус третьому степені. нуль цілих одна десята – це десять в мінус першому степені.
У лівій частині показники додаємо, основу переписуємо. Але зверніть увагу, що два ікс плюс чотири розділити на два можна спростити. два ікс розділити на два буде х, чотири розділити на два буде два. Тому дріб два ікс плюс чотири розділити на два можна записати як х плюс два. Ви могли залишити дробом. Я спростила. У правій частині основу десять переписуємо, а показники мінус один і чотири ікс перемножаємо. Тепер можна прирівняти показники. Мінус чотири ікс переношу у ліву частину рівняння, а два і мінус три переношу у праву частину рівняння. Відповідно, знаки міняю. Виходить п'ять ікс дорівнює один. Ділимо обидві частини на п'ять, отримаємо, що х дорівнює одна п'ята. Ви могли трошки по-іншому виконати відповідні перетворення, але якщо, якщо ви отримали, що х дорівнює одна п'ята, значить ви також вірно розв'язали дане рівняння. одну п'яту можна записати як нуль цілих дві десятих. один розділити на п'ять. Отже, відповідь х дорівнює нуль цілих дві десятих. Десяте рівняння. два і чотири – це степені числа два. А що робити з нуль цілих двадцять п'ять сотих? Перепишемо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Запишемо у вигляді звичайного дробу двадцять п'ять сотих. Скоротимо чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Отримаємо одна четверта. чотири – це два в квадраті. Отже, одна четверта – це два в степені мінус два. Дивимось на означення степеня з цілим від'ємним показником. Тільки застосовуємо це означення. Справа наліво. Отже, замість нуль цілих двадцять п'ять сотих ми можемо записати два в степені мінус два. І очевидно, що всі вирази у нас будуть з основою два. Запишемо два в степені мінус два, перепишемо два в степені х квадрат. Далі, корень кубічний я запишу як показник одна третя. нуль цілих двадцять п'ять сотих всередині кореня, відповідно, як основа вже буде даного степеня, два в степені мінус два. чотири запишу як два в квадраті і піднести до степеня два х. У лівій частині рівняння множення степенів з однаковими основами. Основу два переписую, показники додаємо. Мінус два додати х квадрат. У правій частині всередині дужок зовнішніх Виконуємо такі перетворення. два в квадраті піднести до степеня два ікс буде два в степені чотири ікс. Далі два в степені мінус два помножити на два в степені чотири ікс буде два в степені мінус два плюс чотири ікс. Основу залишаємо, показники додаємо. Ну і піднести до степені одна третя. Ліву частину рівняння переписуємо, а у правій частині виконуємо множення степенів, показників. Мінус два плюс чотири ікс множимо на одну третю. Це буде дріб чисельнику мінус два плюс чотири ікс, знаменнику три. Прирівнюємо показники. Враховуємо, що мінус два плюс х в квадраті можна записати дробом зі знаменником один. І, використовуючи основну властивість пропорції, отримуємо мінус два плюс х квадрат помножити на три буде мінус шість плюс три ікс квадрат. Мінус два плюс чотири ікс помножити на один буде мінус два плюс чотири ікс. Отримали рівняння другого степеня. Приведемо його до квадратного. Для цього всі доданки переносимо ліву частину. Не забуваємо міняти знак при перенесенні. Тоді отримаємо три ікс квадрат мінус чотири ікс мінус шість плюс два буде мінус чотири, дорівнює нулю. Розв'язуємо за загальними формулами через дискримінант. Нагадую формулу і виконую відповідну підстановку. Обчислюємо. Виходить шістдесят чотири. Знаходимо корені даного рівняння. х один чотири плюс вісім, мінус b плюс корень із дискримінанта, корень із шістдесяти чотирьох вісім. І два помножити на а, два помножити на три. дванадцять розділити на шість буде два. Знаходимо другий корінь. чотири мінус вісім розділити на два помножене на три. Буде мінус чотири шостих. Скорочуємо на два. Даний дріб виходить мінус дві третіх. Записуємо відповідь. х один дорівнює два, х два дорівнює мінус дві третіх. Самостійно розв'яжіть одинадцяте рівняння. Перевіряйте. одна двадцять сьома, вісімдесят один і три – це степень числа три. одна двадцять сьома три мінус третьому степені, вісімдесят один три в четвертому степені. Перемножаємо показники у лівій частині рівняння. У правій частині рівняння три в степені чотири підносимо до х, це буде три в степені чотири ікс. І далі множимо степені з однаковими основами. Показники при цьому додаємо. У лівій частині, у показнику степеня лівої частини мінус три і три скоротиться і залишиться мінус чотири ікс квадрат.
Далі прирівнюємо показники, утворилось рівняння другого степеня. Переносимо всі доданки у ліву частину, міняючи знак при перенесенні, і маємо квадратне рівняння. Його можна вже розв'язувати за загальними формулами, а можна спростити. Я помічаю, що усі коефіцієнти можна розділити на мінус чотири. Тоді мінус чотири х квадрат розділити на мінус чотири буде х квадрат, мінус чотири х розділити на мінус чотири буде плюс х, і плюс вісім розділити на мінус чотири буде мінус два. І тепер я розв'язую дане отримане рівняння. Ви могли розв'язати без відповідних перетворень, без ділення на мінус чотири. В будь-якому разі, якщо ви правильно його розв'язали, то корені мають бути один і мінус два. Записуємо відповідь. Х один дорівнює один, х два дорівнює мінус два. Пропоную вам розв'язати останнє дванадцяте рівняння. Перевіряйте. Представимо всі вирази у вигляді степенів з основою два. Корені замінимо відповідними степенями. Виконуємо перетворення лівої і правої частини даних виразів. У лівій частині один запишу як двадцять других, двадцять двадцятих. У правій частині мінус дванадцять плюс три буде мінус дев'ять. Далі прирівнюємо показники. Причому зверніть увагу, що двадцять двадцятих плюс чотирнадцять х мінус дев'ять розділити на двадцять. Додаємо дроби з однаковими знаменниками. Знаменник двадцять переписуємо, а чисельники додаємо. двадцять плюс чотирнадцять х мінус дев'ять буде двадцять мінус дев'ять – одинадцять плюс чотирнадцять х. У правій частині <clears throat> шість, показники шість х мінус дев'ять множимо на одну шосту. Буде дріб, відповідний шість х мінус дев'ять розділити на шість. І от після прирівняння показників у нас утворилась пропорція. Використовуємо основну властивість пропорції. одинадцять плюс чотирнадцять х множимо на шість, а двадцять множимо на шість х мінус дев'ять. Розкриваємо дужки, переносимо невідомі в ліву частину, числа вправо. вісімдесят чотири х мінус сто двадцять х буде мінус тридцять шість х, а мінус сто вісімдесят мінус шістдесят шість буде мінус двісті сорок шість. Ділимо обидві частини рівняння на мінус тридцять шість, отримаємо х дорівнює мінус двісті сорок шість мінус тридцять шість. Скорочуємо даний дріб на мінус шість і отримаємо сорок одну шосту. Відповідь х дорівнює сорок одна шоста.
Сподіваюсь, що ви уяснили, як можна розв'язувати показникові рівняння з використанням властивостей степеня. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!